Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую в країну математики. Сьогодні ми пограємо в ігри на визначення один багато і навчимося розташовувати іграшки вгорі та внизу. Роздивимося потяг. Він складається з паровозу і вагонів. Скільки паровозів? Один паровоз. Скільки вагонів? Багато вагонів. Вирушаємо до зоопарку. Які тварини живуть у зоопарку? Скільки їх? У зоопарку живуть різні дикі тварини. Їх багато. Але тут ми бачимо, що слон один, крокодил один, жирафа одна, павич один. А тут ми бачимо, що слонів багато, львів багато, пінгвінів багато, зебр багато. Вирушаємо далі. Зупинка крамниця іграшок. Скільки іграшок на полицях? Іграшок багато. Роздивимось верхню полицю. Я бачу одну велику ляльку. Є багато маленьких ляльок. Ігра абетка одна. Ігор пазлів багато. На нижній полиці одна велика машина і багато маленьких машин. Один м'яч, багато кубиків, багато пасочок. Давайте роздивимося машину з кубиками. Скільки кубиків в машині? Кубиків багато. Червоний кубик один, синій кубик один, а зелених кубиків багато. Давайте складемо з кубиків вежу. Беру кубики правою рукою. Дивіться, синій кубик вгорі, а червоний кубик внизу.
Діти, дивіться, яка висока вийшла вежа з пасочок. Жовта пасочка знаходиться внизу, а червона пасочка вгорі. Вирушаємо далі. Зупинка овочево-фруктова крамниця. Скільки овочів? Багато. Скільки фруктів? Багато. Роздивимося овочі. Один помідор, кукурудзи багато. Роздивимося фрукти. Груша одна, а винограду багато. Дивіться, помідор розташован вгорі, а кукурудза внизу. Груша розташована вгорі, а виноград внизу. Отже, де лежить груша? Вгорі. Де лежить помідор? Вгорі. Де лежить кукурудза і виноград? Вони лежать внизу. Що знаходиться вгорі? Вгорі груша та помідор. Що знаходиться внизу? Внизу кукурудза та виноград. Повертаємося додому. Любі діти, скажіть, будь ласка, що знаходиться вгорі, а що знаходиться внизу? Отже, діти, сьогодні ми з вами пограли в ігри на визначення один багато і навчилися розташовувати предмети вгорі і внизу. До зустрічі!